Ви знаєте, що таких руйнацій, які є в нашому місті, жодне велике місто, на щастя, немає. Але якщо взяти статистику, то хочу сказати, що більш ніж 8 тисяч будинків вони постраждали. Крім цього, практично 50% шкіл постраждали, 50% дитячих садочків, лікарні, соціальні заклади. Я вже не кажу за адміністративні будівлі, критична інфраструктура. Дійсно, руйнація дуже серйозна, і якщо взяти, ми попередньо, тільки попередньо порахували, то це збитки більш ніж на 10 мільярдів євро. Розумієте, це величезна кошти, величезна цифра. У нас є чіткий план дій, і ви знаєте, що ми розпочали планувати відновлення і відбудову міста Харкова ще в 22-му році, і наше спілкування з фундацією лорда Нормана Фостера, з ним особисто, ми підключили сюди провідних спеціалістів Оксфорда, Гарварда, для того, щоб зробити генеральний план розвитку міста Харкова. Це покроковий план дій, як, що, яким чином відбудовувати, відновлювати, як відроджувати економіку міста Харкова. Це дуже потужний документ. Хочу сказати, що там передбачено і створення індустріальних парків, і ми почали вже це робити. Створення унікального наукового парку, бо ви чудово розумієте, що місто Харків – це інтелектуальне місто, це місто, в якому є студентство, више, науково-дослідна інституція. Тому для нас це дуже і дуже, дуже важливо. І сказати, що сьогодні так, є план, є чіткий план дій, але відбудова не може відбуватися без коштів. Який би план гарний не був, якщо не буде коштів, відбудова буде тримати довго. Тому наше сьогодні основне завдання, щоб залучати кошти.